Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Віллі три. Привіт! І це третя частина, в якій щось цікаве. Нам треба з цим дивним доктором побитись. Добре, рівень один. Давайте почнімо. А ну, колесико. Яке колесико? Моє колесико. Де воно? Шукай, шукай. А. Привіт! Зразу кладіть лайк та підписуйтесь. А ми почали. Це мій гараж. Давай нажимай на кнопку. О, сразу понял, яка кнопочка. Ну да. І що далі? Тепер двину цю штуку, оцю, в ту сторону до флажка. Все, тепер їдемо. Ага. Ой! Павука вона злякалася. Так, якісь там новини. Без топлива. Е, це що? Вау! Цікаво. Ой, це цистерна. М, я думаю, що цистерну треба у цьому. А. Давай. Ух, дякую. Нема за що. А ми як пройдемо? О! Ой! Страшно! Все! Далі йдемо. Зараз топлива дуже мало. В усіх країнах його майже немає. В усіх майже країнах. І в Англії, і в Парижі, і в Діснеї, і в Нью-Йорку. А, це погано. Ось! Якась машина. Зараз з ним... Не можемо ми з ним поговорити, якщо що. Ось що ви поняли. Ну добре, з ним не можна поговорити. Клацай на нього. Нічого не можна. Це якісь речачки. О, колеско якесь.
О, давай! Давай. Все. Зараз сюди. Ой. Фу. Все. Ой-ой! А! Спецназ якийсь. Це грабіжники. Ем. Де це я? Тут камера якась. Ой. Давай нажми на якусь кнопку. Нажав. А, тут манекени. Манекени, вони нічого не роблять. Давайте на цю кнопку. Тут щось там уже є. О. Там якийсь генератор. Запрацював. А це слідкувач. Хм. Цього теж нам треба якось відволікти. І що? Я, можливо, знаю вже куди. А ну. Ой! Е, чого ми програли? Не знаю. Добре. Ось так. Тут нічого, тут нам треба. І що? Ну, все. Вау! Ми не можемо. Га! Ой. І чим вона нам поможе? Якщо цю. Ми відволікли його. Можна їхати. Ні, не можна.
О! Давай, світло вимикай. Все. Їдемо на цей рівень п'ятий. Вау! Гарно! Шукаємо Віллі. Він дуже небезпечний. Стій! Тут Віллі, Віллі, тебе шукають, так що ховайся. Е... А, поняв. Що ти поняв? Нам треба цю коробку картонну покласти сюди, покрасити і вкласти очі. І увімкнути, як будто це ти. Е. Вау! Це круто! Крута ідея! Да, йдемо далі. Ем, заправочка якась. Нам треба заправитися. Бо в мене на нулі все. Так, все, ось так. Нам треба бочку. А що це? Не знаю, але я його поклав сюди і тепер. Запрацювало! Давай-ка. Все, можемо їхати далі. Ура! Ура! Так, так, так. Тут машина проїхала. Да? Так ось чому тут є коробка? Походу. І чому тут треба оце? Ну їдь. Не знаю. Ой! А ну зупинись. Давай. Що ти хочеш? Я хочу до тебе сюди причепити. Вай! Ура! Е, а що це так? Це якийсь кран. Що це? Це якась головоломка. Не люблю головоломки. Нам що треба скласти? Я не знаю.
Хоча, можливо, навіть і знаю. Да, нам треба якось щось. О! І чому ти це зробив все? А? Бо я думаю, що тут треба якось щось кудись покласти. Ну добре. Хм. О! Щось получається. Да, щось получається, але не те, що треба. Ну да, це точно. Оп, оп. Оп, оп, оп. Да уж, це тяжко. Можливо, на слідуючу серію залишимо. Ну добре. Кладі. Ну добре. Все. Ну, це майже кінець. Да. Слідуюча серія — це остання серія. Ну добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Машинка Віллі. Ну, добре. Тебе кудись там за колесом послали, да? Да. Так, в слідучій серії і знайдемо це колесо. Кладіть лайк та підпишіться на канал. Всім пока-пока!